Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл, до Тебе приходжу в скорботі і немочі, бо Ти надія моя, Ти джерело життя, Ти той, хто торкався хворих, і вони зцілювались, хто промовляв, і зцілення приходило негайно. Я Господь, Бог твій, лікар твій. Доторкнись до мене, Господи, як доторкався до сліпого, і він став бачити, як піднімав розслабленого, і він ходив, як воскресив сина вдови, і радість повернулась у її дім. Бо ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Я приходжу до тебе зі своєю слабкістю, болем і страхом. Уклінно прошу, увійди у моє тіло, у мої клітини, у кожну хворобу, у кожну рану, що кричить. Господи, я вірю, немає хвороби, яку б ти не міг зцілити. Немає болю, якого б ти не міг обійняти. Немає ночі, через яку ти не міг би провести мене до світанку. Ісус узяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. Тож несу до Тебе все, що не можу нести сама. Усі діагнози, усі ліки, усі сльози в подушку. Господи, зціли мене, як зцілив жінку, що доторкнулась до краю Твоєї ризи. Я простягаю до Тебе руки віри, торкнись і мене. Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Хочу, будь чистим. Скажи й мені, хочу, будь зціленим. Я вірю і чекаю з надією. Я дякую ще до чуда. Господи, нехай через цю неміч очищується моя душа. Нехай цей біль стане дорогою до Тебе. І нехай через моє зцілення прославиться ім'я Твоє. Зціляє зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Благослови, душе моя Господа, Він прощає всі провини твої і зціляє всі недуги твої. Амінь. Друзі, усі цитати з Писання з цієї молитви будуть в описі до цього відео. Пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Допоможи вам, Господи.